Хто завгодно, крім нього. Ти знаєш, що я його не затверджувала. Ти реально останній мужик на землі, якого я хочу бачити. Так би й дала ляпаса, чесне слово.
Та я не проти, але в іншій обстановці.
The way that I love you, and I need you. I don't want to, but I want you. Yeah, I hate the way that you.
Треба сказати усім, що ми разом.
Що?
Та буде прикольно.
Ніхто ж не повірить, що ми одне на одного запали.
Не парся. Ми на весіллі за тисячі кілометрів від дому. Хто знає, що може статися? Досить переконливо.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Томе, ти дуже потрібен на майданчику. О, що тебе?
Труп у ванні з льодом?
Повністю дохлий, Гейл. Супер дохлий.
Він крутився у компанії дуже підозрілих типів.
Я не мав вибору. Довелося робити, як у Джейсоні Борні колись. Вони хотіли вбити мене. І це було неприкольно. Ти зможеш, ти зможеш! Ні, не зможеш. Це небезпечно. У тебе є сходи. Добре, добре.
Мені сказали, хто ти. Моя дружина кілер? Це занадто. Ти вбиваєш людей.
Вже ні. Я не хотіла брехати тобі. Я хотіла нормального життя. Я маю захистити сім'ю.
Ти моя дружина, і я їду тобі на допомогу.
Не їдь сюди, чуєш? Не їдь сюди.
Я кохаю тебе і люблю нашу сім'ю. Ми впораємось.
Ми хвилюємося за вашу дружину і безпеку вашої сім'ї.
Вона мене вбиває.
Я казала, що зав'язую.
Я нацькую на вас увесь світ.
Я тебе кохаю, та мушу це закінчити.
Гаразд.
Рольові ігри. Вбивати це погано. Це неприйнятно.
Знаю, знаю, я зав'язала.
Скоро в кіно.
Ти гарна, як порноакторка.
Сільван такий весь прямий.
Тебе це не влаштовує?
Сільван у нас інтелектуал. Не дивно, що підчепив професорку.
Нарешті його дівчина не секс-символ.
Це точно. У моєму світі так усі говорять.
У якому це твоєму світі?
Це про наше ставлення до природи, глобальне потепління.
Багато моїх знайомих говорять розумними словами, та розумнішими це їх не робить.
От ми з тобою постаріємо і приїдемо за місто.
Так, буде чудово.
Гей, красуне! Ти будеш моєю дружиною. Це без варіантів.
Кохання без заморочок.
Я не боюся тебе. Якщо згоден, скажи.
Мій друзяка Лев.
Геть з моєї кімнати. Це поліція.
Ми поїдемо до дідуся. Він допоможе.
Допоможе чим?
Він малий.
Він хижак, що з ним робити?
Він має бути десь тут. Він знає, що робити. Макс, потрібна допомога.
Король Лев?
Малий.
Справжній.
Веди нас.
За 2 місяці їх заберуть звідси. Чи потрібно його приборкувати?
Схопіть його!
Його треба знайти.
Майже на місці, не гальмуй!
І не збирався.
Обережно!
Знаєш, що ми з ним зробимо?
Я не кину тебе. Ніколи не кину. Я тут з тобою.
Король Левеня. Скоро у кіно.
Я зустріла хлопця, якого не бачила з ліцею. Не вірю, що ти мене упізнав.
А вже ж упізнав, я божеволів від тебе.
Дякую.
Це диво, що ми зустрілись.
Цікаво, якби він тоді дізнався, що було б далі? Може, життя було б іншим?
А що? Ти хотіла б інше життя?
Що таке?
Я не знаю, чому дзвоню.
З ким це ти говорила?
Коли?
Та щойно я чув, ти нервувалася.
Що я роблю? Чому про тебе думаю?
Люба, ти маєш радіти, що маєш чоловіка, який вважає тебе скарбом.
Ти сама?
А? Тільки я і мій щоденник.
Ти щаслива у шлюбі?
Тепер вже й не знаю. Що я роблю? Я почуваюся винною. Я переконую себе, що це лише пригода, що я кохаю Жана.
Ти впевнена, що не варто переживати?
Я починаю хвилюватися.
Сподіваюся, це не те, чого я боюся.
Ви хочете знати правду?
Чи я хочу?
Що це таке? Качка Альоранж.
Що таке качка Люранж?
Це ви під альоранжем. Ми стільки всього не бачили.
А тепер кря!
Коли небезпечно, ми не тікаємо!
Вогонь!
Ми завершимо цю скажену дивовижну пригоду.
Ви такі симпотні. Може, краще заїсти вас? Та я сміюся. Чи може ні?
А? Лети, лети, лети!
Качка Лоран! Цієї зими.
Чула, вони хотіли вкрасти ляльки.
Мама мія! Дружба — це пригода.
Мені не можна туди.
Настав час імпровізувати!
Це не п'єса!
Уперед!
Я ж намокну!
Увімкніть уяву.
Я!
Твоя уява може зрушити гори.
Не відставай, друже! Візьми мою руку і вперед!
Друзі, не розлий вода.
Діджей Догі Дог! Скоро Що воно таке?
У кіно.
Ну, друзі, сьогодні день очищення! Ламайте усе!
Ламати? Що відбувається?
Чого ви приперлися?
Що за скандал?
Стоп, стоп! Чекайте, це... Стій, стійте, що ви робите?
Фініш, готово!
Готово що?
Секунду. Хто зробив консоль оранжевою?
Я що, оранжевий? Це не я.
Оранжевий не мій колір.
Я не винна. Салют. Усім привіт, я тривожність. Куди можна покласти?
Нова емоція. Вау!
Ой, сорян, ми хотіли справити гарне перше враження.
А хто такі ці ми?
Ты не будешь возражать, если я о тебе, о твоей Леополисиаде историю расскажу?
Пишу.
Чуєш, синочку? Чого в тебе такі очі мутні?
Чи2, ну де ти?
Ми з Е2 втекли. Прошу, не намагайтеся нас зупинити.
І що тепер робити?
Нам треба об'єднатися і вистежити їх.
Я тобі злегка не довіряю.
А може, я тобі теж злегка не довіряю.
А що як Е2 і Ч2 дійсно закохалися? Хто зна, на що вони здатні? Той, хто їх зробив, має нам допомогти.
Це було непросто, але я їх вистежив. Тепер треба знайти їх і знищити.
Я перепрошую. Так. Мені треба відлити, проблюватися і, можливо, накласти на себе руки. Де тут барельєф?
Отам.
Вони вкрали наші життя.
Який жах.
Так гидко.
Треба встановити пастку.
Нам треба Е3.
Срань господня. Вона сильна.
Згадай стоп-слово.
Кан'є, господи!
Вони більше не слухаються. Вони олюднилися.
Нас посадять, Елейн.
Гей, Чарльзе.
Боже, мене пустять по колу.
Тільки нічого не кажи. Добре?
Гаразд.
Говоритиму я.
Добре.
Так.
І чому я вас зупинив?
Масове вбивство.
Чарльзе, тихо.
Вибач.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
А який ти справжній?
Я такий, яким ти хочеш, щоб я був.
І не сумніваюся. Я ніколи в житті не робила нічого цікавого. Це воно. Я бачу, як з роками мої друзі втрачають смак до життя. Вибач.
Ненсі, кожен хоче чогось нового. Я не засуджую своїх клієнтів. Якщо вони не падлюки.
Ти якийсь гуру сексу.
Ти справжній? Останній місяць я почуваюся більш живою, ніж будь-коли в житті. Ти моя єдина пригода, яку я мала.
Кохання за викликом.
О, Боже. От лайно. І що я скажу? Вибач, не можу говорити, бо замовила чоловіка на ніч і виконую вправи язиком.
Цього краще не казати.
Вони просто манікени.
Страшно веселий.
Чувак, які 2 роки умовно? Ей!
Тачка ж твоя.
Ввечері на мене чекатимуть Яцик з Лесиком. Може, ще й пару фанів, але у мене не було жодної ідеї, як тепер дістатись Львова.
Що це? Це техпаспорт.
Сам казав, треба бути на розслабоні.
Поїсти, поспати, покакати, що ще? У мене немає сил. Я до цього не готовий. Я не хочу нікого бачити. Я щойно втратив мати моєї дитини, розумієте?
Добре розумію.
Нам пропонують велике турне країною.
Що ти робитимеш з Лізон?
Вона лишиться тут, з дідом.
Ти лишиш доньку тут? Ти постійно ризикуєш своїм життям. Ти хочеш зробити з Лізон сироту? Це без мене.
Кому цей подарунок?
Так, кому? Моя робота — фокуси. Але бути вправним з дитиною вони не допомагають.
Найкращий нянь.
Все, тато, ти готовий? Ми мусимо її врятувати.
8 років, як ми залишили джунглі. Ми нікуди не їдемо.
We can believe if we open our eyes. Out from the darkness we reach for the light.
Ти приїхала попри все.
Міс Шемур їхала за мною від самого Нью-Йорка, щоб зупинити.
Нам треба подзвонити твоєму татові.
Усе гаразд.
Ти що, здуріла геть?
Our dreams come alive.
Її кращий друг — це ягуар?
Надія.
Я відведу її в екокоридор, там безпечно.
Тепер це тварина дика.
Це браконьєри! Вони шукають Надію! Ми знайдемо цей коридор. Я захищу тебе. Ти будеш в безпеці. Ми разом, пам'ятаєш?
Вони витратили трильйон доларів, щоб повернути одного чувака з Марса?
Це взагалі-то можливість повернути Мета Деймона.
Думаю, не варто чекати, поки нас врятують.
Думаєш, нікого не відправлять рятувати нас?
Думаю.
Якщо ти не помітила, ми приречені провести решту життя на цьому кораблі. Може зробити це?
Що зробити?
Це.
З часом між нами виникне емоційний зв'язок.
Тобто кохання.
А якщо все чарівне, що відбувається, буде зруйновано?
Люди мають бути разом.
О, чекай, він ввімкнений? Гаразд. <clears throat> Лажа. Ми обоє одружені.
Думаю, дрейф у космосі дає нам послаблення. Що хочеш подивитися?
Чужий?
Ще не бачив. Нащо ми подивилися цей клятий фільм?
Якби ти був останнім.
Де Рубін? О, ні, ні!
Я вас обожнюю, можна селфі? Ні, тільки із дівою.
Та стій!
Та не кипішуй, що таке?
Забери свою брудну пику! Я не літаю у багажі!
Мадам, я вам кажу в сотий раз, що ваш кіт у безпеці.
Біжи, якщо не хочеш стати обідом. Обережно твоя голова.
Віддай рубін!
Це осінь нашого життя.
Кажіть за себе, я в розпалі літа.
Одружімося й жені. Прошу знову.
Ми проводимо разом більше часу, ніж подружжя. Вивчаємо рецепти, готуємо. Чого вам ще бракує?
Я прийняв парі і збираюся вразити принца потофе свого приготування. З вашою допомогою.
Це трохи ризиковано і зухвало. Я така щаслива і дуже вдячна.
Для формування смаку потрібна культура і спогади.
Запам'ятай цей смак.
Так, мсьє.
Щодо супів, пропоную бульйон з перепілки.
Чому ви не за столом із нами?
Я говорю з вами через те, що ви їсте.
Жені? Ми не знаємо, що за жені.
Я почуваюся чудово.
Але ви не здорові, я непокоюся. Щастя — це бажати того, що вже маєш. Але ви. Чи мав я вас колись?
На це потрібен дозвіл, месьє.
Добре.
Ваше ім'я та адреса?
Роман Гаррі, Еміля Ажара, 8.
Зізнайся їй.
Якщо зізнаюся, тоді їх утрачу. Ось де я працюю.
Я бачу, що ти щось приховуєш.
Ну що ти, ні. Я дуже скучив.
Та і я теж.
Романтик.
Поверни, будь ласка, мою річ.
Гаразд, дати мені куртку.
Тільки не кидай у пральну машину. Ясно?
Не парся, ми в холодній перемо.
Так, а по запаху й не скажеш.
Скоро у кіно.
У вас термінова місія. Треба зруйнувати лихі плани Біллі Віллі.
Так, прийнято.
Ми команда Суперкрила! Наше завдання
Суперкрила!
Нести радість дітям усього світу!
Команда Суперкрила! Зараз ваш вихід!
Суперкрила! Рятувальну операцію розпочати!
Комплекти посилення видано!
Час показати цим лиходіям!
Геть з дороги! Іграшкові літачки!
Не бійтесь, я прилетів вас рятувати. Буду за хвилинку!
Джете, це дуже небезпечно!
Але я для цього створений!
Джете, ти найшвидший літак у світі! Не дай йому перемогти!
Я не дам тобі взяти гору! Джет! Максимальне прискорення!
Ти ніколи не подолаєш мене!
Суперкрила.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.